Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я та гарне самопочуття. Сьогодні ми виконаємо комплекс для сильної спини. Для цього ми сідаємо в положення по-турецьки, сидячи на сідничих кістках, маківкою потягніться вгору до стелі, плечі опустіть, шия вільна. Ми виконаємо декілька поворотів голови вправу, в ліву сторону. І так, потягніться підборіддям до правого плеча, до лівого, зберігаючи видовження крізь маківку. Так само виконаємо декілька бічних нахилів. Для цього ми підтягуємося вухом до плеча, розтягуючи бічну поверхню шиї. Ми продовжуємо тягнутися за маківкою в кожному положенні і занурювати сідничі кістки чітко вниз. Так, ніби ви сидите вздовж стіни і ковзаєте потилицею то вправу, то в ліву сторону. Тепер захопіть лівою рукою себе за голову, за скроневу ділянку. І декілька разів ми піднімаємо і опускаємо протилежне плече. Вдих, плече рухається догори, видих, опускаємо вниз. Вдих вгору, видих вниз. Тепер цією ж рукою перехопіть за себе за потилицю, скеруйте погляд собі вниз на стегно і тут трошечки розтягуємо задню поверхню шиї. І так само змініть руку і в іншу сторону. Бічний нахил спочатку, і підтягуємо протилежне плече трошечки вгору і видих, акцент вниз. Знову вдих догори, видих вниз. Перехопіть себе цією ж рукою за потилицю, скеруйте погляд вниз, підборіддя до ключиці і буквально декілька секунд в цьому положенні. Змащуємо плечові суглоби. Візьміть собі ліву руку на плече і зробіть декілька обертів. Відчуваєте, що рух саме в плечовому суглобі. Грудна клітка не рухається. Зробимо так в одну сторону і в іншу по п'ять разів. Змініть руку і так само декілька обертів плечем. Намагаємося не допомагати грудною кліткою, весь час занурюємо сідничі кістки вниз, маківкою продовжуємо тягнутися до стелі. Тепер декілька бічних нахилів. Розташуйте дві руки по сторонах, сидимо чітко на сідничих кістках. Уявіть, що ви будете ковзати по стіні, і ми робимо нахил то вправу, то в ліву сторону. У вас опускається вниз одна рука. Ця рука працює як пружинка, вона відштовхує вас, і ви ніби з кожним разом ще більше грудною кліткою підтягуєтеся далі від тазу. Навколо шиї зберігаємо простір, намагайтесь не затискати трапецію. І тепер додамо ротацію з видихом, оберніть грудну клітку. Вдих, поверніться в бічний нахил і змінюємо сторону. Вдих, бічний нахил, видих, грудина рухається до середини, задня лінія шиї розкрита, ребра задні розкриваються. Повертаємось в бічний нахил, вдих, І в центр. І продовжимо виконувати цей рух. Тут ми працюємо з артикуляцією, з мобільністю грудної клітки, тому дуже важливо, щоб таз зберігав своє нейтральне положення, це коли сідничі кістки чітко перпендикулярні до мату, і працювала тільки грудна клітка над тазом. Тепер розташуйте дві руки на коліна, і ми зробимо декілька обертів грудною кліткою над тазом. Для цього потягніться ребрами в ліву сторону, назад округлюючи спину, задні ребра відкрити, і знову через сторону вперед. Таким чином грудина рухається навколо тазу. Таз теж може рухатися, тобто реагувати на рух грудної клітки і так само перекочуватися по сідничих кістках. Вдих розкрити ключиці і видих розкрити задні ребра. І в іншу сторону так само. З кожним разом рух стає немов би більш легким і вільним. І ми продовжимо цей прекрасний рух. Видих назад і вдих розкрити верхні ребра і ключиці вперед. І зараз ми виконаємо невелику зарядку для наших очей, так як наші очі пов'язані з підпотиличними м'язами. І так, розташуйте перед собою великий палець правої руки. І зараз ми будемо переводити погляд з великого пальця, а потім дивитися вперед у довжину. Тобто перед собою на великий палець і на якийсь предмет, який стоїть у вас попереду. І таким чином ми переводимо погляд з предмету, який перед вами зблизька стоїть, на предмет, який стоїть далеко. І тепер декілька рухів ви пальцем малюєте невеличке коло і просто поглядом слідкуєте. Ми головою не обертаємо, ми просто слідкуємо поглядом за вашим пальцем. Декілька разів в одну і в іншу сторону. А тепер заплющте очі, і ми виконаємо все те ж саме з заплющеними очима. Тобто ви малюєте коло зрачками в одну сторону три рази, не поспішаючи, і в іншу так само три рази. Розплющте очі, ми виконуємо все те ж саме. Інша рука, перед собою великий палець, або просто поставте якийсь предмет, який стоїть перед вами. І ми будемо дивитись на великий палець, а потім на предмет, який стоїть далеко від вас. Переключати ніби погляд. Дивимось близько і здалека на предмет, який стоїть перед вами, і на предмет, який стоїть далеко-далеко від вас. Переключаємо погляд, перефокусуємось. І тепер так само ми почнемо малювати пальцем коло. Ваша задача просто слідкувати очима, поглядом за цим пальцем, не повертати голову нікуди. Тільки за пальцем слідкуємо поглядом в одну сторону, декілька кіл і в іншу.
І ще раз заплющте очі і так само все робимо заплющеними очима. Декілька кіл малюємо зрачками. В одну сторону, не поспішаючи. І потім так само в іншу сторону. Молодці. Тепер розплющте очі, ми з вами переходимо в коліно-зап'ясне положення, будемо працювати з артикуляцією. Розташуйте кисті під плечима, коліна під тазом, занурте гомілки, і ми будемо з вами таким чином запускати хвилю. Потягніться тазом до п'ят, округліть спину, перенесіть вагу тіла на руки. За тазом рухаємося назад до п'ят. Знову тазом ніби підчерпнули, скерувати сідничі кістки вниз. Тепер скерувати сідничі кістки вгору і назад до п'ят. Від тазу несемо себе вперед до рук, назад розкриваючи сідничі кістки. І зараз буде все те ж саме, але в іншу сторону, назад круглою спиною, вперед згинаючи лікті, розкриваючи грудину. Знову кивочок головою, виштовхнути простір між лопатками, сідничі кістки вниз, піднирнути і вперед знову перенести вагу тіла на руки. Від голови назад і вперед розгинанням. Назад круглою спиною і вперед розгинанням. Добре, тепер ми з вами переходимо в положення лежачи на животі. Нам треба гарно занурити таз, відцентрувати, прям занурити тазовий трикутник, покласти руки широко від себе в ліктях дев'яносто градусів, стопи паралельно, п'ятки дивляться догори. За стопами потягніться в одну сторону, за маківкою в іншу. Ми будемо з вами злегка припіднімати грудину над підлогою. На вдих розкрийте грудну клітку, піднімайтесь до нижніх ребер, з видихом подовжуємося через стопи і маківку, опускаємось вниз. Знову вдих, розкрийте ключиці, скеруйте промінь світла з центра грудини вперед, з видихом опустіться вниз. Таз залишається в гарній опорі. На вдих ми піднімаємось до нижніх ребер, скеровуємо промінь світла з центра грудини вперед, з видихом опускаємось вниз.
Порі.
І продовжуємо. Якщо в цій вправі відчуваєте себе комфортно, можна поставити опору в долоні приблизно таким чином, як ніби ви зараз збираєтесь відтискатись, лікті скерувати в діагональ назад вздовж корпусу.
І ми будемо з вами
Розгинатись, уявіть, що ви ніби вилазите з панциру. На вдих розкрити ключиці і з видихом, відтягуючи грудну клітку далеко від тазу, опуститись вниз. Тут дуже важливо завжди зберігати опору в таз так, ніби ви хочете залишити відбиток свого тазу в маті. І завжди видовжувати за стопами назад. Зберігаємо таке осьове видовження. І тепер ми можемо зробити все те ж саме, але подовжити руки назад, вздовж корпусу, розкрити долоні, за кожним пальцем тягнутися назад і робимо все те ж саме.
Тепер ми залишаємося у легкому розгинанні. Нижні ребра відчувають контакт з матом. Ми будемо виконувати розгинання плеча. На видих припідніміть руки, долоні відкриті, потягніться за пальцями назад, вдих, опустіть вниз. І ще так само робимо ще декілька разів. Сядьте на п'ятки і гарно округліть спину, робимо таку компенсацію, потягніться руками вперед, а ребрами назад. І трошечки тут побудемо. Зараз ми видовжимося то за правою рукою, так крокуємо за пальцями вперед до краю килимка, то за лівою рукою. От вся латеральна лінія з нижніх ребер, вона вся повинна видовжуватися, то за правою, то за лівою рукою. Тепер зробіть декілька глибоких циклів дихання, скеровуючи вдих в задні ребра. Уявіть, що ніби кулька надувається у вас в ребрах і немов би збільшує відстань між ними. На вдих розкриваються задні ребра, і видих кулька немов би здувається, грудина пом'якшується. Розкрутіться. Так, ми ще раз будемо лягати в положення на живіт. Налаштування всі такі ж, тобто таз ми маємо гарно занурити, за стопами потягнутися, ноги на ширині кульшових суглобів, в ліктях дев'яносто градусів.
Ніс над
Підлогою задня поверхня шиї за маківкою видовжується вперед. І тепер ми зробимо з вами таку вправу. Припідніміть руки паралельно до підлоги, потягніться ліктями назад в сторону тазу, поверніть руки лікті напроти плеча, опустіть їх вниз. Вдих, видих, маківка вперед, а ліктями тягнемось назад.
Ця вправа є викликом для рук, для наших плеч. Тому якщо у вас плечі дуже швидко втомлюються, ви можете або зменшити амплітуду, або робити тільки першу частинку вправи, коли ви руки припіднімаєте над підлогою і опускаєте їх вниз.
Якщо ви відчуваєте комфортно себе в цій вправі, з наступним разом ми будемо додавати розгинання ліктьових суглобів і повертатися назад. Розігнути лікті за пальцями, потягнутися в сторону колін, зігнути і повернути лікті напроти плеча. Знову назад вздовж тазу потягнутися. Це ми продовжимо зберігати форму розгинання, рух тільки в плечах і в ліктях. Покладіть руки під лоб, відпочиньте, розслабте спину. Витягніть руки перед собою вперед і гарно потягніться то правою рукою, крокуючи пальцями якомога далі від себе, то лівою рукою. Подовжуємо всю латеральну лінію корпусу.
Так, трошки відпочили. І зараз ми розташуємо руки по сторонах від себе. Ноги залишаються на ширині кульшових суглобів. Ми будемо піднімати протилежну руку з ногою, трошки ротуючи грудну клітку. І так, якщо піднімається ліва рука, ми обтяжуємо праві ребра. Коли піднімається права рука, обтяжуємо ліві ребра. Таким чином ми рухаємося, не завалюючи зі сторони в сторону, а ми залишаємося на вісі хребта. Тобто ми от навколо своєї вісі трошечки обертаємо грудну клітку. Ми залишаємо опору в таз, таз повністю стабільний.
І ми виконуємо
Виконуємо розгинання за рахунок кульшового суглобу, тобто не попереку ми це виконуємо, а тільки за рахунок розгинання кульшового суглобу. В ідеалі амплітуда, от якщо ви все вірно робите, амплітуда руху ноги буде не більше, ніж десять-п'ятнадцять градусів. От уявіть собі, наскільки це мало.
Але
Це максимальна висота, яку ми можемо виконати за рахунок розгинання кульшового. Тобто, якщо ви піднімаєте ногу високо, напевно, що це буде за рахунок попереку. І ми знову з вами сідаємо зараз на п'ятки, трошечки розслабимо спину, знімемо зайву напругу, гарно округліть спину. І ще раз видовжуємося гарно, то за правою рукою, якомога далі від себе, немов би ви хочете дістати до краю килимку. І декілька циклів дихання в задні ребра, надуваючи немов би кульку в грудній клітці. Розкриваємо і збільшуємо простір між ребрами. Розкрутіться. І ми ще раз лягаємо з вами на живіт. Зберігаємо всі минулі налаштування, опору в тазовий трикутник, видовження за стопами, за маківкою, задня лінія шиї розкривається. І дві руки розташуйте перед собою, можна трошечки в діагональ. Декілька разів буквально розгинаємось до нижніх ребер і, зберігаючи форму, зараз ми починаємо піднімати протилежну руку з ногою. Тут дуже важливо зовнішнє обертання плеча, тобто тріцепс ми намагаємось скерувати вниз.
навколо шиї зберігаємо простір, спокій у трапеції, і рука з ногою піднімаються зовсім трошки, більше за стопою тягнемось у довжину, ніж вгору.
І тепер гарно потягніться руками вперед, знову крокуємо пальцями далеко-далеко перед собою, розтягніться. І останнє зараз, що ми робимо, беремо замок за спиною.
І
Гарно видовжуємо себе, немов би хтось нас тягне за руки, але лопатки не рухаються до центру. Між лопатками зберігаємо ширину і невеличку дистанцію. І розкриваємо грудну клітку, скеровуємо її вперед, задня лінія шиї подовжується за маківкою, стопи тягнуться назад. Зберігаємо опору в таз. І сядьте на п'ятки, округліть спину, компенсація, потягніться гарно-гарно руками вперед, ще більше видовжуємо себе, розслаблюємо спину, знімаємо зайву напругу. Розкрутіться. І зараз ми будемо переходити в положення лежачи на спині і виходити в перевернуту позицію. Якщо ви не страждаєте на гіпертонію або шлунковий рефлюкс, її можна робити.
Якщо
Якщо будете відчувати якісь дискомфортні відчуття, то краще не робити цю вправу. І так, ми піднімаємо ноги, тягнемося за ногами вгору і назад за голову і виходимо ось в таке перевернуту позицію. Тут можна потягнутися то за правою, то за лівою п'яткою у довжину. Опора більше в лопатки, тобто не в шию основна опора, а більше в зону лопаток. Таз далеко над грудною кліткою, і ми можемо так за правою, за лівою п'яткою трошечки розтягнути себе. І зараз будемо робити похитування таким чином. На два хребця спускаюсь вниз, на один хребець повертаюсь назад. Видих, два хребця вниз, на один хребець повернутись назад. І так можна декілька разів похитатись вперед-назад, а потім просто спокійно опустити таз, видовжуючи лінію хребта, зігнути коліна, трошки перепочити, розслабитись. І якщо відчували себе комфортно, то можна повторити ще один раз.
раз.
Виходимо в перевернуту позицію, переконайтеся, що опора у вас основна в лопатки, а не в шию. І починаємо знову розкочуватись трошечки вперед-назад. На два хребця опускаюсь вниз, на один хребець повертаюсь назад. Видих, два хребця вниз, на один хребець назад. І потім можна просто спокійно, комфортно опуститися, розкладаючи хребець за хребцем вниз, знову зігнути коліна і трохи перепочити.
І ще один раз виходимо в перевернуту позицію, можна стопи поставити вниз на підлогу, щоб краще розслабити, зняти всю зайву напругу і знову похитуємось. І можна просто повільно-повільно опуститись вниз, ніби видовжуючи простір між хребцями, пом'якшувати грудину, нижні ребра пом'якшувати і повільно опустити таз вниз. Опустіть стопи. Тут трошки зараз розслабимось, не можна після перевернутих позицій одразу вставати, тому буквально пару секунд полежимо, можна зробити легеньку ротацію, коліна скерувати трошечки в діагональ, то вправу, то в ліву сторону, обтяжуючи то праву половинку крижової кістки, то ліву, а лопатки зберігати в контакті з матом. І ще буквально декілька разів. Підніміть ноги в тейблтоп, захопіть себе за задню поверхню стегна і повільним рухом переведіть себе у положення сидячи. Я вас вітаю! На сьогодні у нас все. Сподіваюся, вам сподобалось тренування. Не забувайте тиснути вподобайку і до зустрічі!